Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати аніме кольоровими ручками. Я покажу свій стиль, як я ними малюю. Мій стиль виглядає ось таким чином, зараз я вам покажу. Це я малювала до серіалу «Аватар», ось таких трьох героїв, ви можете подивитися. І в цьому стилі ми сьогодні будемо малювати Мао-Мао з аніме «Монолог травниці». Нам знадобиться скетчбук або аркуш, залежить від того, де ви будете малювати. Я буду малювати в скетчбуці на ось цій сторінці. Ви можете, звісно ж, обрати те, на чому вам буде зручно малювати. Знадобиться ручки кольорові, простий олівчик, гумка, точилка за бажанням. Ну що ж, почнемо. Починаю я з того, що я малюю коло. Воно має бути несиметричне, його можна просто ось такими лініями намітити. Потім нам потрібно провести центр на три частини, якщо що, приблизно. Не буду робити багато одягу або багато всього елементів. У мене буде в основному мій який портретик, і я ось тут десь в мене будуть очі. Я трохи підніму, щоб зручніше було. Коротше, ми з вами зробили декілька ось таких паралельних ліній. І тепер нам необхідно просто зробити ось такі, ну, як зараз скажу вам, покажу все. Ось такі, вони мають бути не зовсім симетричні, ось такі ось полосочки. Дивіться, щоб перевірити на симетричність, в мене вони, бачите, виглядають наче однакова відстань звідси. Але ми беремо, перевіряємо, перевіряємо і ставимо ось тут ось таку лінію. І у нас виходить ідеально симетрична з двох сторін ось така лінія. Ну, не лінія. І ось тут у нас, бачите, має бути однакова відстань. І ще, що нам тепер потрібно зробити? Ми з вами приблизно ось це намітили. Це приблизно, можна більше навіть взяти, якраз все-таки. І нам потрібно зробити так, щоб ось тут поділити навпіл можна, а нам потрібно зробити, щоб ось ця відстань, вона переходила сюди, і у нас виходили ось тут однакові. Ось цей квадратик дорівнює цьому і дорівнює цьому. Тому зараз я буду над цим робити. Ця відстань в очах, вона дорівнює одному окові. Це, до речі, в анатомічних малюнках так само. Ось цікавий такий фактик. Це не змінювалось. Тепер нам потрібно взяти ось цю відстань, ми її переносимо сюди і переносимо ще раз. Ось так. І тепер ми будемо з вами вже переходити до малювання очей. Перед тим, як переходити до малювання очей, я беру гумку. В кого є клячка, прям прекрасно беріть її. Але я знаю, що не всіх вона, звісно ж, є, тому я буду показувати, як робити це все з гумкою. Що ми робимо? Для того, щоб зробити те, що я буду робити, берете гумку і отак, не стираючи, просто проводите ось таким ребром гумки, ось таким чином. Все. Тепер можемо промальовувати.
Як я це все промальовую? Ми з вами робимо ось таку лінію. Я вам покажу, як намалювати одне око, а інше вже сама домалюю, щоб не затримати відео. Тому ми з вами малюємо ось таку дугу. Ось таким чином, ну я приблизно малюю. Ви можете, звісно ж, малювати і так, як вам буде зручно. Тепер нам потрібно зробити ось таку стрілочку. До речі, я буду намагатися максимально повторити форму очей Мао-Мао, але якщо в мене буде трошки по-іншому, все-таки в кожного свій стиль, в кожного своє бачення, і, можливо, у мене не зовсім вийде повторити стилістику малювання художника саме в аніме, тому я кажу вам, що я от одразу повідомляю, що я не зовсім буду намагатися зробити прям точну копію Мао-Мао з картинки. Так, що я роблю? Я малюю ось такі очі приблизно. Ось, я гадаю, що вже, в принципі, схоже вийшло. Ми потім ще війки зробимо і буде вже прям взагалі ідеально. Ось таким у нас чином це має вийти. Тепер я що я роблю? Я намалювала ось так і малюю тепер коло. Таким чином я малюю очі. Ну, приблизно, до речі, це не зовсім не найскладніша стилістика малювання очей в аніме в даної героїні, але мені здається, що можна, в принципі, було і вище підняти ось цей, але я тут тінь покажу. Так, ми будемо повторювати з іншої сторони, дзеркально. Так, продовжуємо. Я зробила два симетричних ока, ну вони у мене, можна сказати, більш-менш симетричні. У нас ось тут має закінчуватися наша голівонька, може, якщо можна так сказати. Я зроблю і посмішку, можливо, просто губки, але ми потім їх намалюємо згодом, тому що зараз нам потрібно зробити форму обличчя приблизно хоча б, тому що без форми обличчя ми не зрозуміємо персонажа, хто це, що це за персонаж і взагалі, що він з себе має на увазі. Так, беремо, малюємо. Я намалювала ось так, і тепер ми малюємо зачіску. Ось тут у неї будуть іти її вже пасма. Я їх роблю ось таким чином, приблизно, до речі. Це все в нас не має бути прям ідеально, це все приблизні форми. Тут у мене губи десь будуть іти. Я їх просто розташую поки що, поки невідомо, як і чим вони де закінчуються, як ідуть, тому я їх розташовую просто. Так, тут у нас є, ось тут у нас йде ось такі пасма. Я її буду намічати вже більш такими детальними лініями в ручці, звісно ж, але нам потрібно промалювати все в олівчику, тому що без нього ми не матимемо уявлення про зачіску. Я хочу маківку більше зробити, вище підняти рівень маківки. І вона тут ось так буде якось посміхатися. Це ви можете вже самі подивитися, обрати для себе.
Це вже не гратиме великої ролі ніякої. Ну що ж, тепер давайте ми з вами подивимося, як у неї йде зачіска. Я ось, дивіться, ми з вами передали невеличкими ось такими фрагментиками, лініями. Тут у неї десь тут вушка, я їх не буду сильно намічати, тому що їх не буде видно. Просто за волосся можна зробити ось такі якісь лінії, адже в мене їх не видно. Потім нам потрібно зробити, ми з вами зробили вушка і ми зробимо сережки. Я буду малювати сережки такої цікавої форми. Зачіску. Я роблю ось такі хвостики, в мене будуть приблизно в даній. Ось тут я їх просто роблю таку резиночку, типу, можна сказати. Я потім вам можу пояснити, звісно, як їх намалювати, але я вважаю, що в цих резиночках немає важливості їх прям вимальовувати. Тому я малюю ось так. Тут у неї якісь заворотики волосся ви можете передати, звісно, якщо ви хочете. Але я цього, звісно ж, робити не буду. Малюємо шию. Ось так. Можна намалювати, звісно ж, плечі, це все тіло, але ми з вами все одно будемо малювати одяг, тому я малюю одразу з одягу починаю. Я роблю ось такі ось широкі. Це кімоно, типу таке щось. Ось в стилістиці даного аніме. І я гадаю, що можна ще якусь тут у неї зсередини зробити ось таку ковтиночку. Я гадаю, що ви пам'ятаєте фрагмент, де вона була в цьому одязі, в неї тут така ще квіточка була, але я квіточку не буду промальовувати, і шийку я, можливо, тонше трохи зроблю. Готово. Ось така мао-мао у нас вийшла. Тепер ми будемо з вами вже її деталізувати. Тут я волосся забула. Тільки що згадала, але вона без волосся теж була гарна, коли в неї була така зачіска, до речі. Так. Готово. Тепер ми беремо кольорові ручки і підбираємо відтінки. У мене ось такий набір, я спеціально трошки віддалила камеру, зараз вам покажу поближче. Пробувати зміксувати ці два відтінка. Ось такі відтінки. У мене лінери четвертої товщини. І зараз я покажу, як нам перейти до роботи з ручками. Певно, ребром, бажано все-таки ребром гумки, якщо у вас вона прямокутна, якщо ні, кругла, також ви можете її просто ось так поставити, протерти. Можна гранню, але я ребром, мені здається, воно краще прибирає зайве. Тож, переходимо далі. Я почну, звісно ж, мабуть, таки з зеленого, адже я гадаю, що ми зробимо його все-таки основним кольором. Лице я чіпати взагалі, я думаю, не буду, а можливо ми зробимо так, як в мене був аватар. Блін, зараз не покажу вам, але можливо ось таким ось чином, але я взагалі хотіла зробити чесно зеленим, тому я, мабуть, зеленим її зроблю повністю, а рожевим ми в кінці додамо елементи. Ви можете, звісно, взяти інший колір за основу. Тому, що ж, Почнемо. Я починаю з того, що я буду штрихувати волосся. Це такий процес буде розслабляючий, тому я вам просто зніму шматочок в швидкому темпі, і перед тим, як перейти до таких елементів образу, я вам буду розповідати. Штрихую я хаотично і різними відтінками. Ви можете побачити, як я це роблю на екрані. Усім дякую за перегляд, за увагу. Підтримайте це відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!